Велика частина території України знаходиться в зоні ризикованого землеробства, тому отримувати хороші врожаї томатів, перців, баклажанів і навіть огірків українським садівникам вдається тільки в теплиці. Та й терміни дозрівання овочів там можна продовжити на 1,5–2 місяці за рахунок раннього посіву насіння і посадки розсади навесні, а також продовження плодоношення восени. Але щоб теплиця працювала на повну потужність, за нею потрібно щорічно доглядати. За один сезон земля на тепличних грядках виснажується, а всередині самої теплиці активно розмножуються збудники хвороб і зимуючі шкідники. Якщо перед початком нового сезону не провести захисні заходи і не наситити ґрунт добривами, в теплиці може розвинутися хвороботворна мікрофлора, а бідна ґрунт не дасть рослинам можливості дати хороший урожай. Тому сьогодні я розповім, як правильно підготувати теплицю до нового літнього сезону, тим більше, що зараз дуже вдалий час для цього. Промочування ґрунту. В деякі роки в кінці квітня на полях ще лежить сніг. В цей час садівники починають з того, що набивають теплицю снігом шаром 1,5–2 метри, щоб добре промочити землю всередині корисною талою водою. Справа в тому, що з осені до весни відкриті городні грядки постійно отримують вологу від дощів, снігу і талих вод, а в теплиці земля залишається сухою. Так, вона промерзає, але при відтаванні швидко висихає. Якщо ґрунтові води залягають глибоко, то на грядках до глибини 1,5 метра ґрунт не просто сухий, а пересушений і розсипається в пил. Якщо землю в теплиці не промочити до нижніх шарів, овочі будуть погано рости, тому що поливна вода буде швидко йти вниз, не встигаючи наситити рослини. Якщо ви починаєте готувати теплицю зараз, в першу чергу добре промочіть землю на грядках за допомогою шланга. Води не шкодуйте. Дочекайтеся, коли вона буде стояти на грядках великими калюжами. Дайте їй вбратися, а через годину після поливу викопайте в двох кінцях кожної грядки глибокі, на два багнета лопати, але вузькі ями. На дні повинна стояти вода. Але цього недостатньо. Через день повторіть процедуру. Тоді можна бути впевненим, що теплиця добре просочилася вологою. Обробка теплиці від збудників хвороб. Це наступний важливий захід, з яким не можна затягувати, тому що хвороботворна мікрофлора швидко розмножується в теплі, вологості і при сонячному світлі. І справа не тільки в квітневій погоді. Минула зима була аномально теплою.
В кінці лютого і березні в сонячні дні температура в полікарбонатної теплиці досягала плюс 25 градусів, а в деяких регіонах і вище. Врахуйте, що спори грибів і шкідливі бактерії можуть перебувати не тільки в ґрунті, але й на каркасі теплиці, дерев'яних кілочках, обрізках шнурів і мотузок, до яких підв'язували рослини. Тому потрібно обробляти весь внутрішній простір, включаючи полікарбонат, каркас і навіть ручки дверей і кватерок. Спочатку приберіть з теплиці все зайве, включаючи рослинні залишки, які могли залишитися на грядках і доріжках. Після цього можна приступати до обробки полікарбонату, металевого каркаса, бортиків грядок і самого ґрунту. Для цього садівники використовують різні препарати. Я розповім про найпоширеніші. Найвідоміші засоби для обробки теплиць від хвороб – бордоська рідина, настій марганцівки з часником, на 10 літрів малинового розчину марганцівки, 2 склянки перетертого часнику, засіб для прання і відбілювання білизна, сірчані шашки фас та інші. Перед знезараженням полікарбонатної або скляної теплиці ретельно вимийте стіни, стелю, двері, кватерки і каркас посиленим мильним розчином, 2 столові ложки рідкого мила і 1 столова ложка нашатирного спирту. Цим розчином ви знищите до 70% мікробів. Крім того, відмиєте пил і бруд з полікарбонату або скла, щоб вони стали прозорими і краще пропускали сонячне світло. Після цього можна приступати до обробки фунгіцидами. Але спочатку накрийте грядки плівкою, щоб сильні хімічні засоби не потрапили в ґрунт, особливо білизна. Найпростіша обробка бордоською рідиною. Раджу купити готовий концентрат, з якого легко приготувати розчин потрібної концентрації, інструкція є на упаковці. Хороший ефект дає настій часнику на марганцівці. Часник відразу засипають в теплий розчин марганцівки, проціджують через марлю і відразу ж починають обробку через пульверизатор. Білизну, що містить хлор, який вбиває мікроби і спори грибів, використовують тільки в разі спалаху захворювань в минулому році, наприклад, фітофторозу. Після будь-якої обробки ґрунт в теплиці обробляють препаратом Фітоспорін М, який містить корисні бактерії, що пригнічують шкідливу мікрофлору. Важливо, обробку проводять при температурі в теплиці вище плюс 20 градусів, інакше препарати будуть неефективні. Оновлення ґрунту. Кожні 5 років ґрунт на тепличних грядках повністю замінюють новою сумішшю, що складається з родючої землі, перепрілого гною і піску в пропорції 2 до 2 до 1.
При формуванні грядок на 1 квадратний метр додатково вносять 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію і відро деревної золи. У наступні 4 роки навесні, через 3 дні після хімічної обробки, ґрунт на грядках розпушують на глибину 8 см, найкраще плоскорезом Фокіна або культиватором Торнадо. Під розпушування вносять суперфосфат, сірчано-кислий калій і золу в тих же кількостях, що й при заміні ґрунту. Після цього грядки можна засіяти сидератами з коротким терміном вегетації. Найкраще підійде гірчиця. До початку цвітіння її скошують і залишають на грядці. Через тиждень після скошування можна висаджувати розсаду томатів, перців, баклажанів і огірків, роблячи лунки прямо між скошеними рослинами. Рослинні залишки сидератів швидко перегнивають, збагачуючи ґрунт азотом і мікроелементами. Крім того, вони служать мульчею, зберігаючи вологу і пригнічуючи ріст бур'янів. Щоб до висадки розсади земля не пустувала, одночасно з сидератами можна посіяти салат, редис, цибулю на перо, кріп і іншу зелень. Тоді до моменту посадки основних культур ви вже отримаєте перший урожай редиски і свіжої зелені. Догляд за каркасом теплиці. Якщо у вас стара скляна теплиця з дерев'яним каркасом, її потрібно побілити гашеним вапном з додаванням клею. Якщо каркас металевий і на ньому з'явилася іржа, пофарбуйте його спеціальною фарбою по іржі, вона продається в господарських магазинах. Є кілька кольорів, так що можна вибрати відповідний під дизайн ділянки. Якщо у вас обігрівається теплиця зі старими батареями, їх теж потрібно пофарбувати, тому що висока вологість прискорює появу іржі. Ось так можна підготувати теплицю до нового сезону. Не відкладайте роботу, і тоді восени ви отримаєте здоровий і багатий урожай овочів.